Давайте привітаємо Арсенія Ценюка, колишнього прем'єр-міністра України. Вітаю, Арсенію. добрий день, Джоне. Вітаю, приємно бачити вас тут. Ви, мабуть, слухали промову президента в Давосі. Що ви про неї думаєте? знаєте, чесно кажучи, нічого не сподівано. Навіть те, що він чітко дав зрозуміти, що США не мають наміру військового вторгнення в Гренландію, не є новиною, адже погляньте на громадську думку в США. більшість американців категорично проти і відкидають саму ідею вторгнення до Гренландії, яка фактично є частиною НАТО щодо України, то він чітко дав зрозуміти, що війна, яку Росія веде проти України, не його справа. Він вважає, що це справа Європейського союзу. Це з одного боку. З іншого у Білому домі були різні думки чи не відвернутися від України. Але погляньте ще раз на громадську думку США. Сім із десяти американців і зараз підтримують Україну. Американці готуються до проміжних виборів. Я не скажу, що це буде вирішальним аспектом проміжних виборів у США. Але це серйозно вплине на результати цих виборів. Отже, з одного боку, він каже, це не наша справа. з іншого боку, він вважає, що його спеціальний посланець має поїхати до Москви і укласти якусь угоду. Я маю сумніви щодо цього. Так і гадаю, що багато хто думає так само, Арсен. Але чи не турбує вас, що Україна і надзвичайно важливе питання війни в Україні зараз відсувається на другий план через цю суперечку щодо Гренландії? Я читав, що мало відбутися підписання так званого плану процвітання для України, який передбачав підтримку на суму 800 мільярдів доларів для допомоги у відбудові та відновленні України після війни, а тепер це відкладено. Знаєте, Джоне, я стурбований цим хаосом, який зараз розгортається у світі Більше немає того бажаного світового порядку, який ми мали після Другої світової війни. І я маю дещо іншу думку ніж президент Трамп щодо НАТО та ролі Сполучених Штатів На мою думку, США насправді багато виграли від цього глобального порядку. Але Вони зараз на шляху до його руйнування. щодо України, генеральний секретар НАТО Рюте чітко заявив, що найважливішим питанням, яке зараз потрібно вирішити, є війна Росії проти України. та це правда, що на даний момент питання України дещо відсунути на другий план. Ла, але Це найбільший виклик для залишків глобального порядку. І ще раз, ця адміністрація має усвідомити, що це в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, зробити все можливе, а вони можуть багато. Вони мають великий вплив. Вони мають багато інструментів, щоб змусити Росію припинити війну. Щодо цих 800 мільярдів доларів, дозвольте мені бути відвертим, Джоне. мені це здається фантастикою. насамперед, ми маємо зупинити війну і досягти або тривалого і справедливого перемир'я, або мирної угоди. І тільки після цього ми зможемо розробляти різні плани процвітання, бо зараз це виглядає як якась нездійсненна мрія. Якщо Україна не отримає реальних гарантій безпеки, якщо ми не будемо готові чинити сильний тиск на Росію щоб вона припинила війну, так, команда президента Арсені говорила, що ми дуже близькі до мирної угоди. Це ж неправда, чи не так? Я маю на увазі, що президент Путін здається не змінює своїх максималістських вимог. Ми нещодавно почули від самого президента США, що він вважає, що саме президент Зеленський, а не Путін, затримує мирний процес в Україні, що звичайно не відповідає дійсності, і він не чинить тиску, як ви кажете. Тож це неправда. Що ми близькі до угоди, бо це не так. Наскільки я пам'ятаю, Financial Times опублікувала кілька тижнів тому звіт, у якому навела дані, що президент Трамп змінив свою позицію щодо війни Росії проти України 19 разів. Тож тепер ми можемо нарахувати 20 разів. Президент США відправляє свого посланця до Москви. і Вітков і Кушник поїдуть до Москви у четвер. як ми вже неодноразово обговорювали з вами в цій програмі. Я притримуюся тієї ж думки. Це фіктивні переговори. Це стратегія Росії, яка полягає в тому, щоб затягувати час і втягнути нас. У нескінченні переговори поки Росія намагається заморозити Україну. Росія повітряними атаками спричинила відключення електроенергії в Україні. Учора в цьому офісі, де я зараз сиджу, було близько 9 градусів. І не було опалення електроенергії. у Києві не працювала каналізація. І не було води. Але слава богу, українські працівники інфраструктури змогли це відновити за 24 години. Але Путін не зупиниться. І Я очікую чергового повітряного удару по українській інфраструктурі. Тож Путін не прагне укласти жодної реальної угоди. це постійна тактика обману з боку агента КДБ Путіна. Так, в час, коли Росія посилює свої удари, зараз у деяких регіонах України температура становить близько мінус 20. Це реальність. Але знаєте, слава Богу, сьогодні трохи тепліше і температура піднімається. Тож це погана новина для Росія і хороша новина для українців. Радиться чути Рсені. Президент Трамп з якоїсь причини вважав, що Володимир Зеленський перебуває в Давосі. Він двічі заявив з трибуни, що сьогодні зустрінеться з ним. Насправді, президент Зеленський перебуває в Києві. Як ви вважаєте, чи повинен був український лідер бути в Давосі? Чи могло це бути корисним, хоча б для того, щоб продемонструвати, що він звертається до своїх прихильників і друзів там, налагоджує там зв'язки, і це контрастує з неотриманням ним? Підтримки від президента США, Гадаю, президента Зеленського були різні думки. З одного боку, було б важливо поїхати до Давосу і провести двосторонні зустрічі як з президентом Трампом, так і з європейськими союзниками. З іншого боку, Україна зазнає сильних атак з боку Російської Федерації, і український народ повинен бачити свого президента в Києві. Водночас, я не впевнений. Що така поїздка до Давосу принесла б реальні результати для України вважаю, що зараз краще залишитися в Києві, а потім поїхати на Мюнхенську конференцію з безпеки і там чітко висловити свою позицію. А щоб отримати якісь реальні результати, спочатку нам потрібно зрозуміти. Що буде в Москві? Але. Я Не очікую нічого від зустрічі в Москві. Абсолютно нічого. Але принаймні нам потрібно побачити реакцію Росії. Який ще привід або яку ще фальшиву відповідь Росія надасть як реакцію на мирну пропозицію, яка вже була погоджена США, Європейським Союзом та Україною. Це так званий 20 пунктний мирний план, і президент Трамп має очолити цю раду миру в українському мирному плані. Також так. Думаю, нам не варто сподіватися на якісь великі поступки з боку Росії. Арсенія дуже добре, що ви поділилися своїми думками. Дякую.